Почувши запитання журналіста про ймовірну приватизацію підприємства, яке він очолює, керівник не дивується. Каже, останніми днями йому неодноразово доводилося відповідати на нього. І відповідь тут однозначна. Усе це чутки, переконує Ігор Калиняк.
Я вже пояснював і депутатам, і навіть депутатам обласної ради, що ну, це якась, вибачайте, нісенітниця. Перше, такого бути не може, тому що без рішення сесії е, ніхто не може зробити ніякі кроки, бо тому що це є е, майно міської громади. Це є перше. Друге, моя тверда позиція. Водоканал має бути комунальне підприємство.
Директор водоканалу розповідає, часто доводилося їздити у іноземні відрядження. І всюди підприємства, які надають послуги людям, комунальні, тим паче, коли це стосується постачання води. Якщо хтось і має приватний досвід, то він є або частковим, або не дуже вдалим.
Був три рази в Америці, був у Швеції, в Німеччині, в Австрії, в Польщі. В Америці два відсотки приватних водоканалів. Все. І то не водоканали, а то приватні компанії, які подають просто воду. Місто є комуна... у місті підприємство комунальне. В Австрії комунальні підприємства, в Німеччині комунальні підприємства, у Польщі було п'ятнадцять відсотків приватних водоканалів. Зараз або вони не виконують свої зобов'язання і е, мерії забирають ці підприємства назад, або вони й самі віддають, тому що вони не справляються.
Різниця відчутна. На комунальне підприємство влада та депутати мають вплив, на приватне навпаки. Тим паче, що у бізнесової структури завжди один мотив – заробити якомога більше грошей і, відповідно, менше вкладати у розвиток підприємства, пояснює Ігор Калиняк. А про позитив для людей взагалі мова не йтиме.
Є друзі, є так звані друзі в скобках, і от ті якраз недруги, то вони це піднімають для того, можливо, для того, щоб е- якраз заблокувати, взяти другий транш кредиту. Можливо, це якраз для того робиться, щоб воно нагнітати, що от як ви будете брати, а воно там йде під приватизацію. Може воно йти під приватизацію, бо тому що, я ще раз кажу, без рішення сесії, ну добре, навіть якщо воно би попало на сесію, якби уявімо таке питання, хоч це неможливо, що депутати проголосують? Ми говорили після того, коли це появилося, ми говорили з міським головою Ігорем Богдановичем. Ігор Богданович каже, поки я тут, цього не може бути. Ну і я надіюся, що навіть буде наступні каденції, ніхто на це не піде, щоб віддавати це у приватні руки. Одним словом, не вірте цим нісенітницям, це є неправда.
Негативні наслідки навіть не приватизації, а оперативного управління відчули мешканці нашого обласного центру. Івано-Франківський водоканал був одним із кращих в Україні, розповідає Ігор Калиняк. Підприємство процвітало, тепер пожинає неприємні плоди.
За два роки поміняло біля десяти керівників вже помінялося.
У них зараз там мільйонні борги. Невиплата заробітної плати, борги по електроенергії, борги по податках. Ну, там був перший керівник, який після того був, він був київлянин, до речі, зараз теж з Києва. Ну, той перший взагалі десь у Кіровограді відкрив рахунок, усі кошти йшли туди. Наборгували, потім там його поміняли, потім прийшов другий, прийшов третій, прийшов там четвертий, і зараз там, ну, дуже багато поміняли керівників. Ну, і, е, крім того, дуже там багато було ще директорів різних, там комерційний директор, там то, то і то. Одним словом, немає там нічого доброго.
Ігор Калиняк переконаний, у Коломийського водоканалу краща доля. Роботи продовжуються. Торік уже вкладено двадцять мільйонів гривень в реконструкції та заміну різних мереж. двадцять четвертого січня приїжджає місія Світового банку і, ймовірно, підприємство отримає другий транш кредиту.